Добрий день. Мені треба зробити відправлення.
Так, що ви відправляєте?
Я відправляю дві пляшки вина.
Вибачте, але такий товар ми не можемо відправити, це заборонено.
Міцний алкоголь, харчові продукти, що швидко псуються, і не тільки. Український уряд затвердив перелік предметів, які відтепер офіційно заборонено пересилати як по країні, так і за її межі за допомогою усіх національних операторів поштового зв'язку. Втім, обмеження на пересилання певних категорій товарів існували й раніше.
Постанова дев'ятсот п'ятдесят вісім від восьмого вересня ніяк не вплине на роботу Укрпошти. Укрпошта вже давно працює згідно певних умов, згідно яких існує перелік вкладень, які не можна пересилати.
Відтак, відповідно до закону України про поштовий зв'язок, було заборонено пересилати товари, які можуть становити загрозу життю та здоров'ю людей, призводити до знищення чи псування інших поштових відправлень та поштового обладнання. Але не алкоголем єдиним. Крім міцних напоїв, заборона на пересилання поштою накладена ще на деякі речі. Так, зокрема, в межах України заборонено пересилати продукти, що швидко псуються, безакцизні тютюн та рідини для електронних сигарет, готівку, як національну, так і іноземну валюту, наркотики та психотропи, зброю, боєприпаси, вибухівку та легкозаймисті речовини, токсичні, отруйні та радіоактивні речовини, біологічні агенти, а також техніку для негласного одержання інформації. Якщо співробітники пошти виявляють зброю, наркотики, токсичні чи радіоактивні речовини тощо, вони зобов'язані звертатися до поліції, яка має вилучати такі предмети. Заборона розповсюджується й на міжнародні відправлення.
Люди намагаються часто заховати вкладення, які заборонені до пересилання, але це їм виходить не дуже вдало, тому що всі посилки перевіряються, і якщо буде знайдено на таможні, то це буде тільки гірше відправнику, тому що посилка повертається.
Предмети, заборонені до пересилання у міжнародних поштових відправленнях, можуть вилучати представники митних органів. При цьому небезпечні предмети та харчові продукти з невеликим терміном придатності повинні знищуватися. Втім, як нам вдалося дізнатися у містян, нововведення навряд чи вплине на прихильників онлайн-шопінгу, адже здебільшого люди відправляють та отримують поштою електроніку, одяг чи косметику.
Найчастіше замовляю щось з одягу або е, товари додому побутові. Е, можу ще якусь техніку, техніку з-за кордону замовити, типу EcoFlow або щось ще таке.
Ну, зазвичай я замовляю якусь онлайн-периферію, ну, наприклад, комп'ютерну. Так, зазвичай електроніку купую. Я алкоголь не вживаю, тютюнові вироби не приймаю. Ну, тобто на мене це ніяк не вплине.
Гадаю, ті люди, які палять, особливо зараз це електронні е, цигарки, звичайно, це на них дуже сильно може вплинути, тому що не все можна купити. У мене знайомі, майже всі вони палять, то вони зазвичай так, вони замовляють в інтернеті, тому це дуже сильно може вплинути саме на їх, так би мовити, залежність.
У міжнародних відправленнях, окрім іншого, не можна пересилати дозволи на право носіння зброї, трудові книжки, військові білети та документи, що посвідчують особу. Винятком є пересилка закордонного паспорта під час воєнного стану. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.